Друзі, дев'ятого листопада ми з вами святкуємо День виноградаря та винороба. Це свято нагадує мені один біблійний текст або біблійну ідею, яка записана Матвія дев'ять сімнадцять, де Бог говорить про те, що нове молоде вино не вливають в старі бурдюки, бо якщо так відбудеться, то старі бурдюки просто полопаються. Коли я згадую, наприклад, на мій телефон приходить час від часу оновлення операційної системи, і в мене відчуття, що я беру в руки не свій телефон, тому що все по-новому, все по-іншому, деякі функції не працюють як раніше, як я звик, і буває це дратує, але це необхідно для того, щоб операційна система працювала добре, стабільно і найякісніше, як тільки можна. Я подумав, що тут Бог заклав цікаву думку, ідею для нас. Ми в повсякденному житті теж потребуємо змін, але маємо визнати, для нас це неприродньо. Ми не любимо зміни, ми не любимо прям дуже сильно розвиток, особливо коли це змушує нас виходити з своєї зони комфорту. Отже, друзі, я бажаю всім нам цього оновлення. Бажаю нам всім пам'ятати, що оновлення – це цікава Божа задумка в нашому житті. Тому нові ідеї потребують нових бурдюків, але разом з тим новий дух потребує нового тебе. Я вірю, що Господь Ісус задумав а, певні зміни в нашому житті заради того, щоб ми краще його прославляли і краще його представляли тут на землі. Тож вітаю всіх нас і бажаю нам цих оновлень, від яких ми, буває, втікаємо, але вони так нам необхідні.